Така суперподія, тому що на базі нашої Криворізької гімназії відкривається DLC-центр, центр з подолання освітніх втрат. Центр передбачає і зони відпочинку, це зони, ну, скажімо, такого художньо-естетичного напрямку, да, де діти зможуть, т'ютери з ними будуть працювати, діти зможуть малювати, ліпити, тобто таке психологічне розвантаження отримувати. Це книжкова зона, в якій дитина зможе просто на перерві чи в будь-який час після уроків прийти, обрати книжку, а книжки також за різними напрямками. Є художня література, є наукова.
Діджитал-центр у 130-й гімназії найбільший у Кривому Розі. Він збирає дітей з мікрорайонів Східний 2 і 3. У кожній групі до 15 дітей, які потребують відновлення прогалин у знаннях. Надолужити втрачене важливо. Не менш актуальне питання – безпека дітей, які відвідують офлайн-консультації у майже 130 навчальних закладах міста. Усі вони, як і більше 100 дитсадків, мають облаштовані укриття.
Разом з UNICEF робимо все можливе, щоб створити всі умови для отримання освіти нашими дітьми. І от 32 центри вже працюють. Сьогодні новий напрямок, такий перший центр відкриваємо. Тут зараз проводять по чотирьом напрямкам, по українській мові, по математиці, іноземним мовам і, безумовно, початкова школа. І ми в дві зміни працюємо тут. Першу зміну працюють наші школярі, котрі в онлайн, а потім приходить малеча і долучається до цієї справи. Я впевнений, що ми таким чином і надолужимо втрати. Ми дуже вдячні нашим партнерам і UNICEF за таку підтримку нашого міста.
У рамках освітнього проєкту партнери надають обладнання, методики та програми. Проводиться ремонт у приміщеннях, де облаштовуються діджитал-центри. Зокрема, для центру у 130-й гімназії закуплено 17 ноутбуків, проєктор, мультимедійну дошку, підручники та посібники.
Освітнього центру, який був облаштований UNICEF разом з нашими партнерами SAFE. Доступ до цього простору будуть мати абсолютно всі діти. І не тільки ті діти, які навчаються в цій школі. Всі діти, які знають про цей простір, вони можуть сюди приходити і доєднуватися до цікавих заходів, до навчання і так далі. Але заняття з надолуження освітніх втрат саме проводяться в групах, які сформовані для початкової школи, для п'ятих класів, дев'ятих і так далі. Тобто це критичні такі Кроки в школьному навчанні, де дітям потрібна найбільша допомога.
Це один з шести таких центрів. В місті Кривий Ріг їх буде шість. Також ми в місті робимо програму з надолуження освітніх втрат для діток шкільного віку з різних предметів. Ці заняття вже теж також стартували, дуже успішними є, і ми сподіваємося, що ця практика продовжиться до кінця року, не тільки навчального, але й календарного. Цифровий освітній центр, який ми сьогодні відкриваємо, це центри, які оснащені комп'ютерною технікою, необхідним обладнанням, канцелярією, також книжками, дуже цікавою сучасною літературою та різними настільними іграми.
З міжнародними інституціями місто працює давно і плідно. Серед пріоритетних проєктів напрямку освіти і розвитку дітей. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.